Єновина, друзі, зменшити зарплати всім чиновникам. Дослухайте до кінця. Гетманцев та Стефанчук, представники «Слуги народу», голова Верховної Ради, внесли пропозицію про встановлення максимального порогу зарплати вісімдесят тисяч гривень для всіх чиновників під час війни. Це не стосуватиметься тільки тих осіб, які забезпечують безпеку і оборону. Ну, тобто поліція, ен ге у, зе ес у, можливо, чиновники на місцях, які там в Херсоні знаходяться, в Миколаївській області, тобто на лінії фронту, можна так сказати. А всім іншим якби зменшити зарплату. Як на мене, і вісімдесят тисяч забагато, тому що ж наші чиновники вважають, що військові в тилу можуть отримувати двадцять тисяч гривень. От їм треба поставити таку зарплату, яка військового, щоб вони розуміли, як взагалі військові живуть і воюють, і ризикують своїм е, життям. Ну, це найважливіша категорія громадян зараз в нашій державі. І бюджетники так само, е, всі інші. Але, як на мене, це дуже правильна пропозиція, тому що я колись розповідав, у нас суддів Верховного суду зарплати по триста тисяч, двісті п'ятдесят. Можна поставити їм вісімдесят, а всі інші гроші передати на Збройні Сили України. Те саме і депутатів стосується, те саме і Кабміну стосується, і чиновників на місцях стосується, прокурорських стосується, бо вони ну, не забезпечують безпеку і оборону держави. Це робить зе ес у, ен ге у, поліція і інші підрозділи сил оборони. І це треба робити. І, як на мене, оцей ліміт вісімдесят тисяч треба зменшувати і ці всі гроші передавати військовим на заробітні плати, на створення контрактів по два мільйона для того, щоб мотивувати людей. Ну і бюджетникам, тому що нам треба зберігати стійкість в умовах війни і треба зберігати майбутнє. А майбутнє – це якраз вчителі, лікарі, медперсонал молодший, вихователі, ті, які заробляють копійки. А нам тут вісімдесят тисяч гривень. Це забагато, пане Гетманцев. Ставте сорок. сорок ставте, і весь народ України це підтримає. Напишіть, чи ви вірите, що зменшать зарплати чиновників, ну і тим самим допоможуть військовим і бюджетникам. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.